І всім привіт, кавунчики! Ви на каналі Лара Ютуб Гейм. І сьогодні у нас буде відео гендер-паті. Так, цей момент вже настав. Ну, це відео не буде сильно довго, просто я зараз не можу знімати дуже сильно довгі відео. Як ви ще знаєте, Аліса попала в аварію, то вона буде сидіти на такому кріслі спеціально. Ось, як ви бачите, багато гостей вже прийшло. Ну, ще пара не прийшло, тут є кульки. До речі, Ангеліна собі вже пару знайшла. Ну, ось так ось. Ось Аліса тільки знає, що я її мама, бо вона всім іншим не вірить, а вона мені повірила. Я не знаю, як ви знаєте, вона ще в пам'ять. Ну, стерлася в неї. І прийдеться заново розмовляти, вчитися і т.д. т.п. О, ну, вона вже вміє деякі слова говорити. Вона навіть худше, ніж вона розмовляє, щоб ви знали. Добрий день, добрий день, заходь. Так, це Стіша, подруга Ані і Зої. Так, це вам письмо, щоб ваша дитина була здорова. Угу, дякую. Так, всі інші подарунки в нас вдома, щоб ви ще знали. О, Стеся, привіт. Аліса нічого взагалі не знає. Вона нічого не розуміє, що капець. Шевелиться вона теж так-то не може, тільки чуть-чуть. Тут ще є багато моїх подруг, Єва є, Маріанна є, Настя є, Софія. Ну, багато, можна сказати так. Це можна ще сказати плюс колаб, бо тут із інтернету ще є подруги, ну Єва то із реального життя в мене подруга. Давайте візьмемо гітару, щоб Даня на ній зіграв нам, щоб не було так скучно. На, Даня, тобі гітару. О, класна гітара. Мам, де ти її взяла? Та там лежала, вона вроде би ще працює. А, да, так працює. Аліса, ти що забула? Я твій братик, Кирил. Кирил, лучше, може, до неї не лізь. Ну, бо дивись. Вона про тебе забула, їй так зараз важко. А давайте вже будемо вставати на гендерпаті, хочу вже відкрити. Ну, подивитися, який тортик. Ну, бо вже ніч, треба відкрити. Ми ж тут не будемо до 3 часов ночі. Ну так, логічно. О, койки лопать. Угу, лопай, лопай. Ну що, зараз будемо дивитися, який вже тортик. Ага, я теж так хочу подивитися. Ну, вставайте, зараз я вас всіх розставлю. Ангеліна із своїм хлопцем сюди ставайте.
Так, далі. Саш, ти тут вставай, бо ми з тобою будемо тут стояти. Ой, мені ж так цікаво, давай відкривати. Так. О, це що? Це, походу, двійняшки. О, да, це, походу, двійняшки. У-у. Ура! Ура, двійняшки, клас! Я так хотіла. І Саші буде допомагати хлопчик. І дівчинка буде мені допомагати, як виросте. Вау, як класно. Ням. Аліса, куди ти три куска з'їла? Ні, ні. Ну, вона так говорить зараз, ну нічого. Вау, хто хоче ще їсти? Княмка. О, класно. О, розкидаємо торт. Ну, ось таке відео у мене вийшло. Ну і всім пока.